Охайо, геймери! Це ваш дідо Сенсей, старий вовк з геймпадом, який уже стільки пікселів розібрав, що міг би відкрити власний музей. Сьогодні ми зануримося в Observer System Redux, психологічний хорор, який мене вразив як несподіваний дощ у спекотний день. Я проходив його, звичайно ж, на своїй консольці, і це було дійсно незабутньо. Гра сподобалася. Атмосферна, з глибоким вайбом і крутим сюжетом. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, щоб не загубити нас на просторах YouTube. Тож, наливайте чаю, обов'язково вимкніть світло і поїхали розбирати цей кіберпанковий кошмар. Observer вийшов у дві тисячі сімнадцятому році від польської студії Bloober Team, тих самих хлопців, що зробили Blair Witch, Layers of Fear, The Medium та буквально недавно випустили cronos the New Dawn. Погодьтесь, послужний список доволі серйозний, незважаючи на нішевість. Тому давайте розбиратись, як саме майстерність розробників змогла розкритися у конкретно цьому проекті. На старті то був атмосферний хорор з кіберпанковим присмаком, але скромний за масштабами. У дві тисячі двадцятому вийшла версія System Redux, оновлення з покращеною графікою, новими квестами і підтримкою рейтрейсингу. І після п'яти років вона все ще актуальна, особливо для любителів психології та жахів. Доторкнутися до цього безумовно вартого уваги проекту мені допомогли знову ж таки мої друзі та шаманські танці з акаунтами майків. Оновлення гри додали стабільності, а на Series S це виглядає як новий виток життя для старого шедевра. Розробники не лінуються, даруючи можливість полоскотати нерви та задуматись на філософські теми. І це дійсно радує. Дія відбувається в антиутопічному дві тисячі вісімдесят четвертому році в Польщі під контролем корпорацій. Ти детектив-обзервер Даніель Лазарський, який входить у свідомість людей через нейроінтерфейс. Атмосфера – це ніби приховані та завуальовані грані самого головного героя. Темні коридори, неонове світло, як у Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім, але з набагато більш гнітючим вайбом. У творінні сі ді Projekt ми відчували, що хоч якась надія все ще жевріє і не все втрачено.
Тут же з перших секунд розумієш, світ переступив уже будь-які мислимі межі людяності. Квартири жертв у міських нетрях, брудні, закинуті, з радіо, що тріщить, і шепотами на тлі. Кожна локація тут як окремий фільм жахів, від психлікарні до занедбаного блоку. Музика від Аркадіуша Рейковські моторошна, але магічна, з електронними нотками, що змушують серце калатати. Це не просто гра, це повне занурення в психологічний хаос. І я ловив себе на тому, що натурально озирався в темряві своєї кімнати. До речі, на каналі уже є огляд на схожий проект, і якщо все піде по плану, то десь на екрані має з'явитись посилання на відео по грі SOMA, тож рекомендую із ним також ознайомитися і продовжити перегляд. Як уже згадувалося вище, наш протагоніст Даніель – старий детектив з імплантами, який шукає сина і розплутує таємниці вбивств. До речі, уся гра прямо-таки пронизана алюзіями, метафорами та відсилками до нашого з вами світу. Для прикладу, ім'я ГГ відсилає нас одразу до двох біблійних персонажів. Лазар був одним з небагатьох воскрешених Ісусом людей. Пророк Даниїл прославився умінням тлумачити сни та давати мудрі настанови царям, які його все ж не слухали. Та й головний інструмент Обзервера розробники назвали пожирачем снів. Зовнішність протагоністу подарував відомий актор Рутгер Хауер, який у свою чергу зіграв антагоніста у фільмі Blade Runner вісімдесят другого року. Так-так, саме це полотно і поклало початок жанру кіберпанк в цілому. І це я розповів лише про маленьку вершину айсберга. Звичайно, реліз відбувся доволі давно, але я надіюся, серед глядачів знайдуться ті, хто ще не грав, і псувати їм кайф від власних відкриттів не хотілося б узагалі. Сюжет – це психологічний трилер. Ти входиш у свідомість жертв, бачиш їхні спогади, кошмари і страхи. Вже перше таке м, розслідування залишить по собі просто незабутні враження. Першою моєю реакцією було просто е, тепер зрозуміло, чому ці детективи на таблетках. Не впевнений, що, будучи на його місці, я б це пережив. Нагадую, ці враження передає нам гра без ві ар, без занурення, просто через монітор, звуки і вібрації геймпада.
Кожен сеанс як окремий епізод у стилі чорного дзеркала, з галюцинаціями, що лякають і змушують думати. Лазарський не супермен, а людина з травмами, і його внутрішні діалоги додають глибини. Персонажі в свідомостях від психопатів до зламаних душ, живі, з історіями, що чіпляють. Про усі перипетії сюжету однозначно не хочу вам розповідати, оскільки це те, що кожен має пережити і паралельно осмислити сам. Знаючі люди кажуть, що в наявності дві кінцівки, які безумовно змушують задуматись про технології та людяність. Тривалість в районі п'ятнадцяти годин. І кожна хвилина як подорож у свідомість психіатра із профдеформаціями. Геймплей тут не про біганину чи бої. Фокус на атмосфері та інтелекті. Ти досліджуєш локації, слухаєш записи, шукаєш підказки. Розслідування в свідомості – головна фішка. Галюцинації змінюють реальність, і ти мусиш розібратись, що правда, а що ні. Присутні і стелс-секції. Про їх успішність як механіки говорити важко. Швидше це така собі ложка дьогтю. Ну, в такій атмосфері куди ж без неї. Боїв немає, і це плюс. Гра не про кров, а про напругу. Пазли і загадки змушують думати, як у старих адвенчурах, та й сайд-квести органічно доповнюють головне розслідування. Карта присутня лише на стіні у ключових точках. Це ще більше підкреслює, що нас замкнуто у житловому комплексі на час розслідування. Куди йти, треба обов'язково запам'ятовувати. На Series S керування плавне, але іноді можуть підглюкувати анімації входження у свідомість. Загалом дрібниця, що не псує враження. Уся гра ніби шахи із власним страхом. Стратегічно і захопливо. Тільки не тоді, коли треба йти в підвал. От він мене дійсно лякав неймовірно. Графіка Observer цілком доповнює картину кіберпанкового хорору. Деталізовані текстури, похмурий дизайн та візуальні ефекти. До речі, цікавий нюанс. Під час проходження іноді я помічав, що картинка поволі, але помітно погіршується. Проскакують візуальні артефакти. Яким же було моє здивування, коли після прийому ліків протагоністом усе повернулося на круги своя. Таке доволі просте геймдизайнерське рішення, яке, здається, ну просто лежить на поверхні. Але як насправді сильно воно зближує персонажа з гравцем і допомагає зламати четверту стіну.
Від цього занурення у гру посилюється в рази. Ефекти світла й тіні додають жаху. Темрява реально оживає. Завантаження швидкі, оптимізація на висоті. Загалом це візуальний і звуковий оргазм для любителів хорорів. Для україномовних ПК-бояр є можливість накотити українізатор. До консолі такі вершини цивілізації, як і український регіон, на жаль, ще не дісталися. Чи варто грати сьогодні? Так, якщо ти любиш психологічні хорори типу SOMA або Layers of Fear, однозначно. У дві тисячі двадцять п'ятому Observer System Redux – це класика, яка не втрачає актуальності. Купити? У Steam вартість в районі чотирьохсот гривень виправдовує себе цілком і повністю. Український ем ес Store просить віддати кровно зароблені сімсот шістдесят гривень, що вже трохи кусається. Але, мені здається, на знижках можна зловити за доволі гарну ціну. Для фанатів жанру вартість виправдана абсолютно і повністю. Для новачків Observer може стати ідеальним стартом жанру. Для любителів полоскотати нерви – must play. Із явно виражених недоліків варто зазначити, що гра не дуже довга. Якщо хочеш зануритися у світ надовше, тут цього зробити, на жаль, не вдасться. Стелс-секції також були виконані не бездоганно і трішки псують загальне враження. Якщо ти боїшся жахів, пропускай. Але якщо хочеш зануритись в таку атмосферу, бери без вагань. Observer System Redux – це психологічний шедевр з кіберпанковим вайбом, який змушує думати і тремтіти. Гра чудово зображує один із найгірших варіантів антиутопічного майбутнього, у якому ви точно не хотіли б опинитися. У двадцять п'ятому вона варта майже кожної хвилини, особливо на Xbox. Грай, пиши в коментарях, чи налякався і який момент найбільше вразив. Лайкни, підпишись на канал Подільський Respawn, ми робимо контент з душею та гумором. До наступного огляду. Грайте розумно, а не як дідо після чарки. Мата не!